З 15 листопада розпочався великий передріздвяний піст. Він передбачає обмеження в певних продуктах харчування. Для людей, які не звикли до подібних утримань, це великий стрес для організму, кажуть медики. Але підійшовши до цього з розумом, можна добре очистити свій організм.
З церковними канонами протягом посту людина вживає практично дуже мало тваринного білка, тобто виключається повністю м'ясо, повністю молочні продукти, повністю яйця, і лише в певні дні дозволяється риба. Чим це, не скажу страшно, але які побічні наслідки це може мати? Справа в тому, що отакий тривалий період без білка, тобто без незамінних амінокислот, особливо для тих організмів, які зараз або ростуть, або вагітна жінка, або лактуюча жінка, або, наприклад, спортсмени, які мають постійно фізичне навантаження. От оцим людям треба дуже так бережно до себе підійти. І в цьому плані їм, можливо, би підійшла якби частковий піст.
За словами медиків, переходячи на новий режим харчування, потрібно зберігати водний баланс та слідкувати за тим, щоб не споживати надмірну кількість шкідливих жирів та вуглеводів.
Має бути достатня кількість води і м'якший режим роботи хоча б кілька, перших 3-5 днів. Дати своїм метаболічним процесам перелаштуватися, і тоді вже організм буде до цього, йому буде комфортніше. Далі, якщо ми говоримо про складання меню в період посту, там виходить багато бобових і багато таких жирніших речей, як, наприклад, там горішки там, чи насіння. І отут треба дуже так тримати свого роду баланс. Якщо в період, коли посту немає, співвідношення білків, жирів, вуглеводів, воно більш-менш стабільне, то під час посту велика група продуктів, тобто і разом з ним велика кількість калорій просто випадають. А людина то звикла до свого калоражу. І виходить, що великий дефіцит, і організм підсвідомо його хоче чимось заповнити. І заповнює тим, що під руками, і тим, що можна. Як правило, це щось або жирне, або вуглеводне. Тому є ризик набрати зайву вагу і трошки якби організм вивести із ладу.
Важливо, що виходити з поста теж потрібно грамотно, наголосила терапевтка Тетяна Чевалюк. Адже навіть здорові люди можуть спровокувати розлади травної системи стрімкою зміною раціону харчування.
Якщо довгий час білка нема, а потім дати велику порцію, організм трошки не знає, що з цим робити, тому що місяць він не виробляв фермент, скажімо, в меншій кількості виробляв ферменти, які перетравлюють білок, а тут раптом йому треба їх одномоментно і багато, і він ще не встигає перелаштуватися. Тому, власне, входячи в піст, ми завжди пам'ятаємо про вихід і про те, що от якраз оцей період буде, ці різдвяні свята, вони будуть дуже важливими для нашої травної системи. То це якраз створює ризик для того, щоб Наїстися і створити загрозу загострення панкреатиту, гастриту, тобто в кого є якісь хронічні захворювання, то травна система дуже може сильно зреагувати.
З дитячого раціону під час Великого посту найкраще виключити солодощі, рекомендують медики, адже це значно покращить їхній стан здоров'я. Ліліана Іванійчук, Сергій Гуменюк, новини телерадіокомпанія РАІ.